Вітаємо на каналі про бізнес with Kate. І це рубрика «Питання-відповідь з експертом». Приєднуйтесь до нашої спільноти, задавайте свої запитання та діліться досвідом. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хочете раз і назавжди розібратися з податками та бухгалтерією в Канаді? Тоді це відео саме для вас. І сьогодні у нас в гостях експерт Ольга, яка поділиться цікавими порадами та лайфхаками, які допоможуть вам зберегти гроші, енергію та час.
Ви не мали змогу подивитись попередній випуск, ми говорили в ньому про оплату податків з продаж через провінції, як саме стягується єдиний податок та як і де саме можна приймати платежі, різні платіжні системи. Також ми говорили про оформлення договору оферти та політику конфіденційності. Посилання в першому коментарі.
Ось і ми переходимо до наступного запитання. Запитання, яке стосується онлайн-бізнесу в Канаді. Скажіть, будь ласка, чи є якась відмінність стосовно оподаткування, чи стосовно документації, чи якісь відмінності від виду діяльності, якщо людина, наприклад, працює фізично в офісі і, наприклад, вона працює онлайн. Для прикладу, щоб більше так чіткіша була картинка, наприклад, якщо людина зареєструвала онлайн інтернет-магазин, так? І якщо це магазин, ось він на нашій вулиці знаходиться, чи є різниця в документах з точки зору бухгалтерії оподаткування?
Так, дякую за запитання. Різниця тільки в, дивіться, в чому. Якщо у вас локальний магазин, то ви реєструєте бізнес згідно або провінціальний, як ми вже казали вище, реєструєте всі свої бізнес-номери, GST або HST, якщо ви в Онтаріо. А якщо ви робите онлайн-магазин, і котрий працює поміж провінціями, з всіма провінціями Канади, то тут же залежить від того, куди ваш товар їде. А GST, HST нараховується від де знаходиться ваш покупець. Якщо ваш товар їде з доставкою до з Онтаріо до BC, наприклад, то ви повинні зареєструватися платником PST в BC, щоб виписати вірно ваш інвойс для отримувача. Тобто ви маєте claim ити PST, ну, тобто, да, charge ити PST. Якщо ви, наприклад, наоборот, працюєте, ну, ваш бізнес зареєстрований в BC, ваш товар поїхав в Онтаріо, то потрібно вам зареєструвати ще як платником HST, також в Онтаріо. Тобто тут просто нюанс в цьому GST, HST, провінційних PST податках. Тобто ви повинні розуміти, куди ваш товар двигається, куди і реєструватися відповідно в провінціях. Так.
Угу. Добре, це якщо ми говоримо про онлайн-магазин, конкретний продукт. А, наприклад, якщо людина, от, вона, так як ви, хоче бути бухгалтером і хоче надавати послуги по всій Канаді. В такому випадку, що саме їй оці абревіатури, які ви назвали?
А це послуги, це різне. Якщо я нахожусь в BC, я надаю послуги в BC. Я своїм всім покупцям, незалежно де вони знаходяться, я виписую з GST свою послугу. Тобто, навіть якщо вони не знаходяться на Онтаріо, вони отримують мій інвойс лише з, так як у мене GST, вони отримують з GST. Тобто тут немає різниці. Я онлайн, я працюю онлайн, я нікуди не ходжу, я тут. У мене тут ліцензія, я зареєстрована платник GST, я в BC, так. Тобто, щодо сервісу, це різний підход.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто послуги – це щось одне, це те, що не є таке слово tangible, а те, що ми не можемо пощупати, те, що не є фізичним продуктом, тоді лише достатньо реєструватися в провінції вашого проживання, вашого бізнесу, там, де ви, звідки ви надаєте послуги.
Так.
А у випадку, якщо це якийсь продукт, то потрібно вже, мабуть, краще на федеральному рівні.
Якщо permanent establishment мій тут, то я лише, да, виписую інвойс з моїм податком. Угу.
Угу.
Якщо я маю, вибачте, договорю, там щось зареєстровано в Онтаріо, то там дійсно там вже буде філія, вона буде мати окремо свій номер HST. Трошки по-різному, так.
Угу. Зрозуміло. А от є такий момент, що, можливо, він не дуже дотичний до бухгалтерії, але все ж таки бізнес використовує платіжну систему в незалежності від того, чи це надання послуг, чи це виробництво якесь товарів. От якщо говорити про платіжну систему, Можливо, ви порекомендуєте якусь платіжну систему і як сплачуються податки відповідно до того, яку платіжну систему ви використовуєте, чи це автоматично ця система відраховує вже, що ви маєте заплатити, там якийсь відсоток, щоб правильно було оподаткування. Тому що ми говорили, до речі, в минулому випуску стосовно платформи QuickBooks, яку потрібно ввести для того, щоб правильно в кінці надати звіт.
Угу.
От, то як і де приймати платежі, якщо людина от веде свій бізнес?
Ну, ви можете відкрити, ми кажемо зараз про PayPal, Stripe, так, Square, от це.
Мгм. Так.
Ну, це, до речі, це вже індивідуальний теж підхід, тому що ви маєте дивитись ваше software, якщо воно співпрацьовує з цими системами, то беріть те, що вам буде зручніше, бо, як на мене, це одні й ті ж fee, тобто ви будете платити одні й ті ж комісії за отримання цих коштів на цю систему. Щодо податків, це взагалі недоречно. Податки ми робимо в загальній декларації, коли рахуються всі доходи. Якщо вам зайшли гроші на PayPal, вони просто попадають в ваш доход. Але тут так, є невеличкий нюанс, мабуть, тому що на PayPal заходять гроші трошки менше, тому що PayPal відраховує відразу вашу комісію, так? Але ми повинні в доход писати всю суму, що виписана по інвойсу, тобто, а комісію ставити витрати, тобто не можна писати суму менше, то, що зайшла. Це трошки такий нюанс і все. І по фінансам, дивіться по фінансам, дивіться, по що з вашим сайтом буде конектитися, то ви вже з банком і вибираєте систему, що зручніше. Вони всі оптимізовані, вони всі зручні і прості в використанні.
Мгм.
Я PayPal використовую, я не можу таких, але мені це зручно, наприклад. Але у мене не треба, у мене не інтернет-магазин, у мене послуги, мені так зручно.
Мгм. Я зрозуміла. І таке наше останнє запитання від глядачів, які цікавляться, чи потрібно оформляти договір, оферту та політику конфіденційності. І взагалі при наданні будь-яких послуг, наскільки важливо проговорювати це одне, а наскільки важливо правильно оформлювати саме договір надання послуг чи надання якихось сервісів, і, можливо, є якісь, знову ж таки, платформи чи якісь сайти, де можна знайти цю інформацію, чи взагалі де знайти цю інформацію для людини, яка бажає відкрити онлайн бізнес?
А якщо ми кажемо про інтернет-магазин, так, онлайн, це такі платформи, як Spotify, там, Amazon, то в них вже встроєні ці оферти, тобто ви можете просто зробити її відповідно, поклавши свої, скажімо, абревіатури і отримати свою оферту.
Угу.
Так, звісно, треба. Обов'язково, ну, я розумію для себе, що це ж ваш ризик, вам треба заявити вашим покупцям ваші вимоги. Це важливо, щоб не було потім незручності, так, з поверненням товару. Якщо ми кажемо про сервіс онлайн, такий, наприклад, мій, також, звісно, це є договір engagement letter, там, наприклад, да, я підписую його через електронний підпис.
Угу.
Якщо це ми говоримо про податки, при податках теж воно все враховано при подачі заявки на податки, наприклад, і потім плюс, коли що клієнт підписує умови, що так, податок порахований, будь ласка, файлити, тобто він ще надає згоду, робить ще один підпис, що він згоден з цими цифрами. Тобто ми на кожному етапі роботи
Перестраховуємось.
просимо погодити, так. Також саме це в онлайн-магазинах, це онлайн-оферта, так.
Угу. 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 А підкажіть, будь ласка, ну, знову ж таки, кожна людина буде обирати для себе цей договір, як його створити. А чи, можливо, є якісь сайти, які пропонують вже такий семпл, ну, зразок цієї оферти? Чи потрібно обов'язково йти до юриста, адвоката, який складає цей договір спеціально для вас? Чи взагалі, наприклад, для бухгалтерів є щось одне, тому що послуги плюс-мінус однакові?
А ви знаєте, це типічне українське питання, тому що ми так робили в Україні всі, а тут все трошки простіше і нема такого, нема вимоги до такого робити такий detail дуже, тому що тут працює, да, буква закона. А ну, різний реєстратор такий, ну, він є в кожній провінції, от в Онтаріо Owner, він дуже гарний. Я просто в BC, вони видають свої зразки, тобто ви можете їх купити або там безкоштовно. Це все в відкритому доступі, так.
Угу. Онлайн, тобто можна загуглити і знайти потрібну інформацію.
Так. Ну, прям загуглити я не знаю, але треба зареєструватися в цьому на платформі цій, так, і вже потім питати, що вони дають за гроші, що free.
Угу. Я зрозуміла.
Дуже дякую вам, Оля, і я сподіваюся, що наші глядачі отримали відповідь в межах нашого часу. І, звичайно, що неможливо повністю детально описати кожен пункт даного запитання за такий невеличкий проміжок часу. Але, як ви знаєте і пам'ятаєте, є завжди посилання під відео, де ви можете знайти контактні дані та посилання на соцмережі Олі і замовити з нею консультацію, поспілкуватися, знайти відповідь на ваші конкретні запитання, більш деталізовані. Я впевнена, що вона обов'язково відповість, і краще перестрахуватися, тому що податки – це така частина нашого життя, яка є необхідною, і ми, як податкові резиденти Канади, маємо все робити вчасно, і це невиконання даної вимоги може бути чревато потім в майбутньому, тому варто перестрахуватися і бути впевненим, що все йде добре, і спати спокійно, зекономити свою енергію, нерви та кошти.
Так. Дякую.
Дуже дякую, дуже дякую вам, Оля, за те, що ви прийшли і за такі детальні відповіді. Всього найкращого вам бажаю, так, гарного дня.
Дякую, що запросили на ефір. Дякую. Дуже дякую. Найкращого всього.